За темним темним горами жила пса. І була вона в полоні мужніх героїв, але жоден не вижив. <laughs> Ох, і дають усіляку мерзоту. Ох, холера!
Шрек. Гадаю, що там порошок.
<laughs> Насправді, це не реф люди, це справжні монстри. Вони полюбляють здирати шкіру зажив, вижив, вижив, нарізати печінку, чавити фреш із ваших очей. І тут насправді розшукуємо кока істот. Відправляй!
Далі, що у тебе?
Це дерев'яна іграшка.
Я не іграшка, я справжній ігра, хлопчик.
П'ять ків за схиблену забері.
Ну, в мене тут.
Гаразд. Це потягне на десять ків, якщо він справді.
Ого, це він. Це.
Ну?
О, це він просто спапне блюсний.
Прожинь.
Він говорить.
Я гей, дійшло люк. Я летючий, балакучий, гей, віслюк. Може, ти бачив летючого Пітера проти летючого Фенікса? Ще ніколи не було. Ха-ха-ха. О-оу.
Схопити! Ти! Гей, людожере!
Я?
Наказом гей, лорда Факвю. Я маю повноваження заарештувати вас обох і спровадити у
Та невже? А сам сам.
Я можу сказати. Це просто має.